Провели розслідування, е, призначили комісію провести розслідування е, про втрату печатки. От. Получилось так, що е, коли я йшов е, в Верховну Раду, я за собою е, залишив е, виконувати обов'язки е, майора Федорченко. Прийшов наказ про передачу відповідних е, повноважень на дану особу від О К «Південь». Тобто був наказ зробити прийом передачу посади. От. При цьому печатка була передана е, відповідно новому командиру. Коли Генеральний штаб через чотири дні призначає виконувати обов'язки командира е, батальйону Пташника, тобто він не скасовує попередній наказ, от, а дає новий. Получається в частині двовладдя. Коли ми подали в суд на це призначення, от, тільки, е, тільки через деякий час, е, хоча вже було судове, е, був позов судовий, от, призначається наказом е, все-таки зробити прийом передачу. Але е, комісія не призначена, от, і сам прийом передачі не проходить. Але е, фіктивно вони роблять комісію, от, печатку вони не знаходять, тобто вони не приїжджають на передову, там, де вона знаходилась. От, Пташник за ці останні е, три місяці, які був, може доба набереться, що він перебував взагалі на передовій, де хлопці несуть е, е, бойове завдання.